Вітаю всіх славнорідних, вітаю всіх українців. Радий представити вам фотографії, зроблені мною ще взимку, фотографії з музею, власне, становлення української нації в Києві. Хороший музей, я раджу е, зайти в цей музей. Я раджу в першу чергу заходити до нього, якщо ви йдете з дітьми. Тобто в Києві є ряд хороших музеїв. Для мене особисто найкращий, мабуть, Національний музей історії України. Там багато артефактів, багато вітрин, але треба ходити, треба думати. Попри все те, що туди вносять попсовість, певно, на жаль, для мене, на радість для когось. Все ж таки там треба думати, там треба самому багато чого знати. Якщо ж ви прийдете, власне, до музею становлення української нації, то вам, в принципі, думати треба, думати завжди треба, але тут вам все пояснять. Якщо ви не прослухали мільйон з половиною моїх занять, в принципі, ви плюс-мінус все зрозумієте. Наприклад, ось ця карта. Тут показана давня Скиція. Оце червоне на місці Польщі – це Тляйвія, про яку я інколи кажу у відео. Правда, неври, згідно Геродота, були трохи е, північно-західніше, то, власне, балти. А андрофаги, навпаки, були трохи північно-східніші, чи просто східніші, то предки московитів. Тобто так, все ж таки деякі карти, оскільки вони беруться ще з совєтських підручників, і оскільки, на жаль, зараз, в принципі, у тих, хто це робить, немає можливості це все оперативно переглянути і привести в порядок, то є деякі нюанси. Але плюс-мінус все одно ви зрозумієте, що от були меланхлени, про яких я кажу, агафірси, предки хазар, неври, предки балтійських народів, оце от на місці Польщі це тляйви, власне, оці от свеви – це предки свавів, склавінів, тобто західних слов'ян. Ну, всі на місцях, в принципі. Українсько-польські народи приблизно дві з половиною-дві тисячі літ тому. І от тут ви бачите різні скитські предмети, вони плюс-мінус також підписані.
Знову ж таки, з чимось я не погоджусь, чомусь е, якимось предметам я надам іншого значення стосовно готів. У мене, наприклад, своє бачення, яке трохи відрізняється від того, що тут зображено. Але так чи інакше, е, ну хоча б перед тим, як е, мої поглиблення до історичного розуміння, хоча б розуміти те, як це от нині нашими істориками, взагалі світовими істориками розуміється, було би непогано. Крім того, дітям, може, і не слід якісь всі суперісторичні глибини розбирати, але загально, щоб діти пройшли, щоб якась дівчинка захотіла оці от якісь символи повишивати, хлопчик може їх помалювати десь. Може навіть десь помалювати, де й не треба малювати, але все одно у них з дитинства в свідомості будуть відображатись ідеї, і вони будуть розуміти, що Україна не те, що не виникла в дев'яностому році, а Україна, ну, з одної сторони, і виникла в дев'яностому році як сучасна держава, а з іншої сторони мала свої е, протоформи саме на цій території. І ці протоформи саме, в принципі, синхронні і фактично тотожні нинішній Україні і за територією, і за змістом, і за мовою, і так далі. Тобто, щоб діти, в принципі, розуміли, як це все функціонує. Якби наша влада організувала такий музей де-небудь в Криму, чи, наприклад, в Донецьку ще в дев'яностих роках, наша історія сучасна могла би піти трохи інакше. Коли би в Криму було би достатньо людей, які, наприклад, вважали би себе нащадками не московитів, не якоїсь московицької Русі, якої ніколи не було, яку Путін вигадав для того, щоб анексувати наші території. А якби вони вважали себе нащадками скитів, нащадками Кримської Скиції, вони би знали, що от є Велика Скиція – це Україна, є Кримська Скиція – це, власне, Крим, і вони би розуміли свою спорідненість українцям, вони би розуміли, власне, себе по-іншому. Якби вони знали свою скитську, сарматську спадщину, в Донецьку по-іншому могло би все скластися. Не було би просто у московитів е, можливості там прорости, і їх би, в принципі, як з Одеси, сцяними тряпками просто би виганяли. Як з Одеси, як, в принципі, з інших міст.
Так, московити не можуть, навіть коли їх народ стяними тряпками виганяє, не можуть нормально піти, їм хочеться чужої кровушки попити, когось, може навіть своїх піджарити, може ще щось таке. Ну такі от вони кончені, що тут робити? А нам треба знати свою історію, нам треба розуміти свою спадщину, щоб протидіяти їхній конченості, тому що їхня підлість, вона не має меж, вона не має якихось логічних, в принципі, кордонів. Вона буде лізти і гадити, доки буде можливість. В такому об'ємі, в якому буде можливість. Добре, що тут так чи інакше засвідчений Рюрик. Як він тут зображений? Господи Ісусе. Я тут не тільки християнство, я тут іслам можу прийняти від деяких картинок. Але мені не поможе. Так чи інакше, так чи інакше, все одно для, для базового ознайомлення згодиться. Бо деякі предмети, які тут є, вони, в принципі, прояснюють все ж таки ситуацію. Наприклад, тут є зображення дуже важливе, яке спростовує одну з московицьких брехонь. Ну, тут бачите зображення сокола, до речі, на вершині одної з веж. Бо сокіл, власне, в принципі, династичний символ Рюриковичів. І те, що московити взяли собі на так звану Стару Ладогу, то, в принципі, то їх брехня. Тут карта Русі, Господи помилуй, знову з москоквячами, знову без Хазарії, без... Ну, що ж робити? Це карти, які перемальовуються з совєтських підручників. Просто-напросто, на жаль. Тому що цьому музею працювати і працювати над, власне, своїм покращенням. Але тут є фігура візантійського імператора. Умовно можемо вважати, що це той самий Костік Порфірогенетич, власне, працю якого я публікував в перекладі. Це той, який писав про русів, який залицявся до княгині Ольги, але вона його відшила, сказавши, що якщо він їй папочка, то якби папочки доченьку не гоже, в принципі, довбити не по-дитячому.
Так чи інакше, що тут саме важливе? Це його корона. Отака була візантійська корона. Так, тут також є помилка. Така корона була актуальна не за, власне, Порфірогенетича, а десь за сто років до нього. На його час вже у корони існувала хрестоподібна перемичка над головою. Тобто можна погуглити, як виглядає угорська корона. Перший її прототип був, власне, виготовлений приблизно в ці часи. Власне, це вся історія з Арпадом. Тобто це часи Рюрика, це часи Олега, тобто трохи перед Парфірогенетичем, трохи при ньому, трохи після нього фактично покладений початок угорській короні. І от угорська корона є трохи-трохи спрощеною версією тодішньої актуальної візантійської корони. Але, по-перше, тут ви бачите у нього ці от вісюльки по, обі, по обидві сторони. Не буду казати, як вони звуться офіційно, це, в принципі, не важливо. Це те, що ми можемо бачити і на монетах Володимира. Тобто ми навіть не можемо бути впевненими, що у Володимира було довге волосся, може він був підстрижений, бо те, що в нього по боках зазвичай вважається його волоссям, це насправді оці от е, вісюльки так звані. Бо корона Володимира була зроблена за зразком, власне, тодішньої актуальної візантійської корони. Тут вона зроблена ще старомодніше як цілісний обруч, але на часи Володимира вона вже була сегментована, і ікони були не в кругляшках, як тут зображено, а в принципі в таких окремих сегментах, які з'єднувались один до одного, формуючи, власне, загальний оцей от обод. Наявність пташечок оцих на короні, ну, таке собі. В принципі, на жаль, тут мало християнської символіки, що неприпустимо. І орнамент, власне, багряної мантії імператора відтворений також не точно. Тому так, нюанси є.
Тому так, наприклад, якби працівники музею звернулися до мене, я би їм знайшов всі, в принципі, актуальні варіанти. Зрозуміло, що і трон золотий, зрозуміло всі діла, ну, ніхто золото робити не буде, але фольгою можна хоча б покрити. Але сходинок можна хоча б більше зробити, щоб він от на рівні отих трьох вікон хоча б сидів, в принципі, більш-менш вдань якійсь достовірності, а не так, як тут зображено, в принципі, вдань просто, щоби, щоби що, щоби діти хоч якось уявляли візантійського імператора. Оце, що сіре, що до нього прийшло, це, до речі, княгиня Ольга. Вона би себе таку побачила, вона би в гробу перевернулась. Тому я й не сильно фотографував її відтворення. Насправді, знову ж таки, її одяг також мав бути зовсім інший. Вона мала виглядати не як просто жінка, а як також цариця з короною, без височних кілець, але, власне, з короною, з оцими вісюльками. Так, корона трохи була би інша. Знову ж таки, не та підробна, яку зараз деякі діячі витаскали і сказали, що оце вони її нащадки. А корона така, як треба, мала б бути. Знову ж таки, якби до мене звернулися працівники цього музею, працівники іншого музею, я би з посиланнями на джерела, з посиланнями на історичні археологічні артефакти все би їм поміг привести в порядок і експозицію, привести в порядок і вигляд вояків тодішній. Тут знову ж таки є ряд недостовірностей. Карта Русі тут жахлива. Тут, наприклад, дивіться, от території майбутньої Московщини, ось ця Суздальщина, вона зафарбована таким же кольором, як і, власне, сама Русь. Це неправильно. Треба було би території Русі в вузькому смислі зафарбувати одним кольором, а території підвладні Русі, які були приналежні до Русі, тобто території фактично всієї сучасної України, їх зафарбувати ближнім до того кольором. Території, які були просто колоніями, як Волзька Булгарія, як Хазарія, як майбутня Московщина, як Прибалтійські країни, оте все взагалі іншим якимось кольором позначити.
Стяг Святослава так начебто виглядав. Оце промальовка взята з так званої печатки Святослава. Ну, начебто плюс-мінус. Єдине, що якби на печатці не сильно завжди старалися, щоб там зробити деталізацію, а от на прапорі постаралися би сильно. В старовинні часи прапор і золотом вишивали, і він був оснащений великою кількістю орнаментів. Тут знову ж таки, я оцієї карти йду, знову до неї повертаюсь, знову мені страшно стає, бо а, тут не позначені західні... Я не знаю, що сказати. Це просто жах. Тому що ця карта взята з совєтських підручників. Совєтських підручників, які малювалися московитами для того, щоб оцю їхню е, от Суздальщину прималювати до Русі і сказати, що так і було. І коли, в принципі, в нашому музеї, навіть в умовах війни, навіть в умовах всього того, що зараз відбувається, якби московицьку пропаганду вішають, ну якого фіга, ребята? Отут ви бачите герб начебто Святослава, а далі, е, власне, вікінгський птах. Е, тобто не може бути такого на щитах, тому що то з монети, а знак Святослава з печатки, а на щитах воно би виглядало трохи по-іншому. Просто, ну, в ім'я попсовості, отак виглядають, знову ж таки, з монети взяли сюди на стяг того птаха, а варязький стяг мав виглядати інакше. Трохи інакше. А саме мав бути сильніше збагачений орнаментикою. Це нескладно зробити. Зразки якісь, докази, що це саме так, вони є. Просто, ну якби, в мене робити свій музей, ну нема ні грошей, ні приміщення, нічого. Щоби оцим всім ребятам радити, як треба робити, так треба, щоб вони до мене дослухалися. Треба, щоб вони знали про це все. І було би краще.
І знову ж таки діти, знову ж таки відвідувачі, вони би з самого початку вже налаштовувались на реальну історію, а не на ту картину, яку їм намалювали московити. Сокирки, різьблені сокирки, це, в принципі, плюс-мінус правильно, що тут зробили, тому що сокирки з кімерійських часів, ще з більш раніших часів, ще з кам'яних сокирок, вони у нас фактично до нинішніх часів, особливо у корінних хранителей, в принципі, якихось таких етнічних взірців, зокрема в західних областях, воно донині зберігається. Тут знову московицька пропаганда, тому що значна частина України в Русь не записана, і виходить, що московитам це якраз вигідно, що Русь виходить, це щось таке, що між Україною, Білоруссю і Московщиною, і якщо нічиє, то можна привласнити і сказати, що своє. Це карта з московицьких совєтських підручників. Її внаглу перемальовують в незалежну історіографію України, і потім дивуються, чому у нас люди, в принципі, піддаються московицькій пропаганді. А як не піддаватись, якщо у нас ті, хто формували експозицію музею, піддаються московицькій пропаганді? Що вчених нема? Та є. Я впевнений, що якщо будь-якого якісного вченого, можна не мене, можна академічного якогось вченого взяти, і він би це все розібрав. Ну, може, не доплатили, там, я не знаю. Може, там не домовились, може, на себе понадіялись. Так найміть якісного вченого. Так давайте зі мною якось консультуйтесь. Щось вам академічний вчений порадить, щось я пораджу. Можна разом, в принципі, радитись, як краще зробити. Так, що, в принципі, і не переобтяжувати е, дитяче сприйняття і взагалі людське сприйняття якимись е, тими нюансами, які, наприклад, для мене давно зрозумілі, а для когось взагалі невідомі. А з іншої сторони, що все ж таки потрохи знайомити. Корона Данила Романовича тут знову ж таки зображена не зовсім правильно. І жаль, що цьому присвячено достатньо небагато місця.
Достатньо також. А можна ж було б зобразити, як його тут коронує папський легат. А можна ж було б, можна багато чого було б зробити. Можна було б взагалі десь написати, що е, титул просто удільного князя Русі, він принципово тотожній європейським королям. Тому що в Європі було два імператори, це візантійський, а навколо Візантії там була і Вірменія, і Болгарія, і оці всі країни, які, в принципі, плюс-мінус знаходились в зоні візантійського цивілізаційного впливу. А була західна, власне, так звана Священна Римська імперія германської нації. У неї були своя зона впливу. Я дивлюсь на цю карту, кошмар. Знову ж таки, тут в володіння Данила Романовича не зазначен ні Київ. Тому що це знову ж таки, тому що це з московицької концепції, що Данило Романович у нас Данило чисто Галицький. Не великий князь, не король Русі, а чисто Данило Галицький, якого от на Галичині локалізували і все. А якщо беремо реальні джерела, то Данило володів і, власне, Галицьким і Волинським княжінням. Ну, тут трохи, до речі, про коронацію це згадано, тому трохи щось то, щось то розуміють, щось то це роблять, але, знову ж таки, не так якісно, як можна було би. А, і він володів і Києвом, він володів і Турівським княжінням, тобто території фактично нинішньої Молдавії, Одеської області йому належали, Турівське княжіння йому належало, Київське княжіння йому належало. Так, йому не належало ні Чернігівське, ні Переяславське княжіння, ну, все ж таки, не вся Русь, згоден, але, в принципі, і не отой шматочок, який лише один зображений на цій совєтській карті. Тому що совєтські академіки зробили такий підлог. Вони, от тут, бачите, Королівство Русь трохи більше зображено. Тобто, знову ж таки, розвиток якийсь іде інколи, але карти не узгоджені. Королівство Русь там так, сям так. Московицькі академіки робили підлог тим, що вони, як карти до володінь Данила Романовича, зображали володіння його батька, власне, Романа Мстиславича, того, який автор Конституції першої.
І таким чином робили підлог, таким чином, власне, спотворювали історію. Але ж, ну, треба спиратись. Тим більше, що, в принципі, вони чи гуглили, чи що, чи от, не знаю, може, як в анекдоті, що з одної сторони ангел, з іншої біс стоїть і радить, що робити. Може, тут якийсь один консультант радив їм московицькі карти вішати, інший вже більш осучаснені, але ж, ну, треба узгодженіше робити. Про коронацію треба більше розказати. Розказати, що це означало. Розказати, що до цього королі в Русі були. Розказати, що так Русь перетворилась в королівство не просто так, а тому що території її колишніх володінь, тобто імперії, відпали, прийшли татари, тобто це все треба пояснити, це все треба роз'яснити. Треба роз'яснити, що воз'єднання Русі з Литвою і Польщею це не було те, що українців поневолили, і ми такі нещасні сиділи, чекали, поки Москва нас забере собі в лоно. Це ж бред. Якби Хмельницький був більш якось усвідомленіше, він би ніколи з тим московицьким царем не спілкувався. У Хмельницького аналогічно до угоди з московицьким царем була угода з турецьким царем. Турецькому царю хватило совісті не вимагати від нас території, не стверджувати, що ми з турками братні народи, не святкувати скількись там років воз'єднання і всяке таке. Московицькому чорту ніколи не хватить совісті, московицькі навіть академіки самі будуть брехати, тому що такі вже там установки, так воно віками склалося, що їх історія брехлива, і їм, щоби далі ту історію насаджувати людям, їм треба брехати. А нам треба казати правду, і тільки правдою ми, власне, переможемо їх брехню. Тільки правдою, тільки світлом ми знищимо їхню оту всю нечисть. Для цього нам треба публікувати правильні карти. Вони є. Можна взяти отаку карту Трипілля, на неї накласти карту, наприклад, розселення скитів аротересів, накласти карту розселення аорсів. І потім воно дуже непогано, до речі, корелюється із королівством Данила Романовича, із Руссю в вузькому смислі.
Тобто все це треба аналізувати. По трипіллю у е, навіть вчених є розуміння, що на предметах трипільської культури є багато знаків. Отут, бачите, вони фоном зображені. Але вони не знають, що ці знаки значать. Я про деякі знаю. Я міг би їм надати інформацію. Але ж, ну, треба вести якийсь діалог. По сарматам, по скитам. Ну, більшу частину навіть по сарматам, хоча деякі тамги були і у скитів, що також видно в їхніх прикрасах і так далі. Тут і мати слава, до речі, але не в цьому діло. У сарматів, по-перше, відомі монети, як і у скитів, по-друге, відомі геральдичні тамги сарматів. І так, відомі зображення сарматських вершників, і це все. Україна має відроджувати свою самосвідомість як, власне, сарматська держава. Не тільки, що ми козацькому роду немає переводу. Встанемо, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону і покажемо, що ми браття козацького роду. Ми маємо згадати, що ми, власне, нащадки сарматського роду, і скитського роду, і трипільського роду. То все наша спадщина, то все треба краще проілюструвати.